Привіт, любі друзі! Е, останнім часом мене щось так надихнуло, і я склала вірші, е, які я вам зараз розповім. Це буде два вірша. Перший – «Безкінечні муки». Я хочу звільнитись від путів, які закували моє тіло. Я хочу нарешті відчути це час, коли не буду страждати, бо кожний день я як в неволі, під дію твоєї муки, яка невблаганно з'їдає зсередини не душу, а тіло. І ось другий вірш, він більш оптимістичний, називається «Звільнення». Невже я звільнився від путів, ці емоції незбагненні, а сльози ці найщиріші. Нарешті я не буду страждати, стану повною мірою життя відчувати. Я просто не можу в це вірити, бо мука була ця безкінечна, але я вже можу жити та не страждати. Я вільний, надіюсь, назавжди. Можете залишити свої відгуки в коментарях щодо першого і щодо другого вірша, який вам більше сподобався. Я буду рада вашій оцінці і бувайте!